Не припиняється протистояння на Близькому Сході. Сьогодні Іран атакував ракетами передмістя Тель-Авіва. Поліція повідомила про знищені автівки і автобуси. Було чути також вибухи в районі Єрусалима. Обмін ударами триває від 13 червня, коли Ізраїль оголосив про початок спецоперації «Пробудження лева», знищив ядерні об'єкти та кількох військових керівників Ірану. Від обстрілів винищувачами, ракетами і безпілотниками за ці дні загинуло щонайменше 220 іранців та 24 жителя Ізраїлю. Такі дані наводять місцеві ЗМІ. Я запрошую до нашого ефіра Вадима Поліщука, політичного оглядача з Ізраїля. Пане Вадиме, вітаю.
Добрий день.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. От зараз ми говоримо про удари Ізраїля по Ірану і також удари Ірану у відповідь. Сторони, вочевидь, поки не готові припинити ці нанесення цих ударів і завершення операцій. Також Ізраїль про це поки що не говорив. Тут цікаво, досягнення якого рівня задовольнить Ізраїль, країну Ізраїль і за яких умов це можливо, на вашу думку?
Ну, наскільки мені відомо, Іран вже через якісь канали висуває пропозицію припинити вогонь, розпочати перемовини, але я так розумію, що Ізраїль ще не готовий припинити цю операцію і намагається знизити спроможності Ірану в військовій галузі, в ядерній галузі, в ракетній галузі. Тим більше, що особливих перешкод ця мета немає через те, що Ізраїль захопив повністю небо над Іраном і робить там фактично все, що йому потрібно. Ми бачимо, що вже 40% ракетних установок знищено, які запускали ракети в бік Ізраїлю. Знищено керівний склад як іранської армії, так і корпусу вартових Ісламської революції. Дуже багато таких об'єктів вразливих знищено, в тому числі атомних заводів, які виробляли ракети, безпілотники і таке інше. І цілі поки що багато. Дуже Ізраїль сподівається на те, що американці долучаться до цього процесу, бо є один об'єкт, який атомний, який розташований на глибині 80 метрів, і який фактично Ізраїль він пошкоджив якісь конструкції на поверхні, які в першу чергу енергію забезпечували цей об'єкт, але ті літаки, які і бомби, які є у Ізраїлю, вони не можуть на таку глибину працювати. І є такі можливості є тільки у американців. І якраз зараз те, що якісь рухи з боку Америки в цьому напрямку спостерігаються, можливо, дає надію, що вдасться завершити цей процес денуклеаризації Ірану, а можливо і знесення цього режиму, який навіть якщо буде його програма атомно знищена, все одно він на меті ставить знищення держави Ізраїль. І, в принципі, Ізраїль це на цьому етапі вже не задовольняє така позиція.
Втручання Сполучених Штатів Америки. Ви Говорите, напевно, вочевидь, і про пост Трампа у соцмережі. Він написав про те, що мешканці Тегерана негайно мають евакуюватися. Про це він на платформі Truth Social написав. Заява, власне, ця пролунала на тлі ескалації військового протистояння між Ізраїлем та Іраном. Чому Трамп зробив таку заяву, на вашу думку, чому він закликає зараз евакуюватися Тегеран? Наскільки ви бачите, що Сполучені Штати Америки готові втрутитися?
Ну, тут є два варіанти. Або вони дійсно вже готуються втрутитися, і це просто попередження, таке, знаєте, потролити трошки перед тим, як от він зараз терміново покинув засідання Великої Сімки, відправився в Америку, там зібрана оця структура національної безпеки, і, можливо, вирішується питання, чи втручатися безпосередньо американцям. І авіаносець «Німець» іде з Південно-Східної Азії поближче до Ірану, і перекидаються заправники, оці літаки, і, можливо, йде підготовка. Або це просто тиск такий на Іран, щоб вони вже до відчаю повністю дійшли і розуміли, що зараз долучаться американці, їм буде вже зовсім так сутужно. І, можливо, вони погодяться просто капітулювати і ну, на всі умови переможців піти, аби тільки зберегти свій режим в будь-якому вигляді.
Ну от там також в Ірані почалися протести проти режиму Аятол і, зокрема, Хаменеї. Чи може бути це початком падіння цього режиму, на вашу думку? До якого градусу може дійти внутрішній накал протистояння?
Ну, якщо згадати, там постійно відбувалися якісь протести, заворушення, але режим був досить сильний, щоб їх гасити ці всі, можна навіть казати, повстання були. Але не вистачало сил. А зараз, якщо режим послабиться, якщо буде панувати там хаос і розруха, то, можливо, якісь сили, ну, всередині Ірану, чи є там такі організовані якісь структури, які могли перехопити владу, я навіть не знаю і маю деякі сумніви з цього приводу. Є структури зовні Ірану, це там є дві опозиції, це та, що навколо колишнього шаха, там сина його згуртована, монархісти умовні, є якісь ліві структури, які також виступають проти режиму. Ну, хто з них буде спроможний? Ну, от ми, якщо згадаємо Ісламську революцію, так само оці аятоли, вони ж не були в Ірані. Цей аятола Хомейні, він був у Франції. Його французи під ручки привезли, коли почалася ця ісламська революція, і посадили на це крісло.
Це ми французам завдячувати можемо. Ну і американцям, які вчасно не підтримали шаха, щоб він, ну, він так досить ефективно гасив це, але коли його почали закидати, що ти якось недемократично це робиш, ну так ісламісти змогли прийти до влади. І цього разу так само можуть привести цього шаха, і він просто буде якесь порожнє місце, на яке він зайде і зможе організувати якесь коло, навколо якого почне гуртуватися нова влада. Є така можливість, але це буде залежати, наскільки буде послаблений оцей ісламістський режим. У нього дуже потужна така каральна система, цей корпус вартових ісламської революції. Вони не гребують нічим, і розстрілами людей, і катуваннями. Ну, достатньо згадати, що було в Сирії, оцей режим Асада. Це щось схоже, навіть більше може. Хоча сам народ Ірана, він такий, ну, давній народ з давньою історією. І, в принципі, їм більшості населення це не подобається, але вони нічого не могли вдіяти з цього приводу.
Ну, Асад знайшов прихисток в Російській Федерації, тобто при його зв'язках із Путіним, вочевидь, що Путін в умовах от стратегічного співробітництва може таке запропонувати і Хаменеї. Зараз невідомо, де він може знаходитися, чи в бункері, чи, можливо, вже в Російській Федерації. На вашу думку, куди зник сам Хаменеї?
Ну, знаємо. Я думаю, що Моссад знає, куди він зник, і чекає тільки наказу, щоб, якщо є така можливість, його ліквідувати. Хоча, може, його доки що зберігають, сподіваються, що він піде на якусь умову, бо, ну, угоду якусь підпише, бо в нього все-таки є формальна влада в країні. Якщо його ліквідувати, там буде потім треба когось ловити, якогось другу, третю, четверту особу, щоб вона щось підписала. Якщо ви згадаєте, капітуляцію Німеччини підписав адмірал Канаріс. Тобто не було більше людей, яких можна було до цього долучити. Тому, може, і цього разу угоду буде підписувати якийсь там генерал, який ще збережеться. Знаєте, в Ізраїлі жартують, якщо ти думаєш, що тебе на роботі не цінують, то подумай про тих фізиків в Ірані, які ще не ліквідовано. Тобто, наскільки ти цінний кадр. Тому і ці генерали якісь не дуже такі впливові, може, вони збережуться і щось там підпишуть.
Дуже дякую вам за розмову. Вадим Поліщук, політичний оглядач з Ізраїля, був з нами на прямому зв'язку. Ми продовжуємо ефір.